Доброго ранку. Сьогодні 10 квітня. Ось 5 градусів морозу і купа снігу. Ранок 10 квітня, дивіться, сонечко встає. Гарно як. Снігу навалило. Вчора лиш дивились, дівчата там виставляли. Думаю, боже, боже, скільки снігу. У нас, дивіться, мої тюльпанчики. Ой, капець. Все померзло, напевно. Рози. Ля, боже. Та, ля. Ось. Льод. Тюльпани померзли. В цьому році мене мало бути вон там півновидні тюльпани всякі. Капець, капець. Нічого не буде у нас. Не тільки абрикос, а й взагалі ніякої фрукти. Ще одна моя клумбочка. <gasps> Забула вчора занести хризантемки. Ну, короче. Красота. Все, дивіться, біленьке, гарненьке. Тюльпанчик в мене один. Аж один розцвів. Жовтенький. Це капець. Ось гля. Ну що, гарний. Дивіться, який красивий. Це капець. Наші курочки вибігли на сніг. Де? Щось півень, щось забіжають і забіжають. Видрали хвоста вже йому. Ой, там грязь, тут сніг. Дивіться, ось, боже, собака, дивіться, яка ось красота. Яка красота у нас ось, гля. Ой, який білий сніг. Прям, прям, прям. <laughs> Це капець.
Все. Зараз підемо глянемо дерева які. Зараз підемо глянемо, як наші кролики. Ну, але вони закриті. Дивіться, тут грязюка, болото. Тут таке. Все у нас в снігу. Ой, так. Ну нічого, кролики сидять ось закриті. Алло, сонечко, сонечко вже. Да, треба вже піднімати, да? Вже не холодно, все. Вже будете на сонечку грітися. Ці також, дивіться, сухенько, чистенько, напевно, не з тієї сторони був сніг, тому їх не намочило. Так, добренько тут. Отак, сидимо. Сидимо, чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Отак ось. Ось такого відсадили кролика окремо. Такий розкрас у нього такий гарний, мені подобається. Думаю, хай <clears throat> підросте. Може, кому буде треба, то нас питають кроликів, а в нас, ну, простячки я маю на увазі, а в нас їх було небагато. От тут дівчульки такі виглядають уже, бачите, ось такі дівчаточка виглядають. У них так закритим мішечком <laughs> снігом засипало, звісно. Ось тако. І підемо зараз до малечі. Ось наші хлопаки. Хлопаки сьогодні були не закриті. Ну, але теж, дивіться, все сухенько, чистенько, все добре. Дівчатка теж сидять усе. Нормальненько. І Делі. Делі сховалася. Там сховалась. Ці, бачите, мамусечки так сидять, щось вигорнула все зерно вона. Щось шукала. І ця, ой Боже, глянь, повигортали. А що це ви так повигортали зерно? Малючатка йдуть, ба? Малючатка йдуть. Вже думають, їм зараз щось сніданочок дадуть. Да? Мої манюшики гарнесенькі. Отак. Їм нормальна погода, не холодно, у них шубки теплі. Так що ось так. Горе тільки на квіточки та на дерева. Те, що вже розпустилось, то, напевно, все померзло.
Баранчиків чоловік закрив, бо в них така сітка літня. То він, бачите, так ось клійоночкою <laughs> закрили, попідпихали, щоб не дуло, бо з цієї сторони вчора був вітер. Ось качечки наші поховалися. Бігають, ба. Ось такий забор у нас гарний, прям як зимою. Ну, такі у нас сьогодні погода. <laughs> Гарна. Індючочок наш ходить, сумує. Індюшку одну вона хотіла сісти, ми її не пустили, бо вона сідала в одне, ну, два з гнізда сідало дві. Ми її хотіли посадити на інше гніздо, але вона не захотіла, так як вона маленька, то я вирішила, що хай буде так. Не знаю, вона винеслася, вже не несеться, просто ходить тут з індючком, з курями і все. Не знаю, що буде далі, чи буде вона ще нестись, чи, ну, може, пізніше тоді сяде. Не знаю. Ну, поки що так. Мені вистачає там. Одна індюшка вже з індюшатами, одна ще не вилупила, і дві сидять на яйцях, бо у нас така погода, ось бачите. У мене там ще є індюшатка в інкубаторі, я показувала минулого разу. Хотіла б їх підпустити до мамки, але де відгородити її не знаю, боюся пустити, щоб не померзли. І тому така ситуація в нас: індюшки продовжують сидіти на качиних яйцях, бо у нас там трошки получився такий форс-мажор. Треба було трошки запозичити інкубатор, то я яйця з одного інкубатора, з двох, верніш, склала в один, і ті, що не помістились, поклала під індюшок. То вони поки бідні ще сидять, ждуть своєї черги. <laughs> Ось якось так. А походу, щоб даром не сиділи, хай гріють качачі яйця. Отаке от. Ну, я дивлюсь, там вже мене видно оплод. До чекати восьмого там якого там дня я не буду. Можливо, сьогодні ввечері перевірю. Там, де не оплод, де погані, відберу. Ну, а всі хороші з двох інкубаторів просто складу в один, так як і планувала раніше. І ось так. Зараз курочкам насиплю зерна, бо відкрила, і вони тепер стоять, чекають, не розуміють, що таке. Що це їх відкрили, а їстечки не насипали. Ще й сніг. Ну нічого, зараз все бистренько попораю і буду йти займатися іншими справами далі. Нагадаю, що у нас сьогодні 10 квітня. Сніжок.
Морозець. Ну, сонечко вийшло, вже потепліло, дивіться. Це у нас тут бузина. І ось такі ось. Але сонечко тепліє. Сніжок, дай Бог, зараз розтане. І буде далі весна, грязюка, болото. І життя триває. Всім тихого мирного дня, миру, спокою і успіху у всіх ваших починаннях.